Ось таку красу мені робить чоловік. Приїхав в отпуск, не сидить без діла. Я дуже її хотіла. І ось вона вже починає робитися така вже. Ось зараз хочу зайнятися пікіровкою перчика. Перший рік купила ось такі мішочки. Хотіла спробувати виростити розсаду. Хорошо, що замовили сто штук тільки. І оце такий вийшов перчик. Опит у мене негативний. Зараз буду земелька, стаканчики. І буду зараз пікірувати. Тут стоїть у мене хризантемка. Так от на черенки. Це капусточка. Тоже хризантемка. Тут помідорчики в мене трошки спрятані. Це чоловік з сином зробили мені. Чоловік приїжджав в отпуск, зробив мені таку тепличку. Вікна мить не буду. А, вони грязненькі, щоб не дуже пекло сонце. Бо люди писали, що треба затіняти. Ну, я тут вирощувати нічого так не буду. Хочу, тут, може, один кабачок посажу. Ну, може, огурчики ранні. Тут уберу столик пізніше. І, може, огірочки та, що ще хотіла, огірочки і редисочку посію. Ну і все так, буду ще займатися. Ось зробила таке приспособлення. В тепличці так накрила перчик. Зараз хочу закрити хризантемку обикновеними мішками такі з-під зерна. Це відро поставила з гарячою водою. А там у мене свічку сьогодні зробила сама окопну. Димить, звісно, жесть. Ну так, водичку поставила. Звісно, відро буде страшненьке. Ну, я думаю, що нічого. Заходить тут, звісно, дихати важко, бо, бо чадить, чадить дуже. Ну нічого, я думаю, що рослинам нічого буде. Воно так парує тут. Ну, в общем, якось так вирішила. Надіюсь, що все вийде. Прийшла я в тепличку.
А, по відео ви вчора вечором бачили, вже дуже пізно ставила я свічку окопну, водичка отак стояла, нагріла дуже гарячу воду, туди влила і парувало. Не знаю по часу, поки вона горіла, но світанок був, сонце сходило, то вона ще горіла. Бачила вікно, мені видно там. Вікно дивилася, то мені видно було. Ну, що я вам скажу? А, фуксія стояла взагалі на землі, не, за, не прикрита зовсім, то а, нормально все, в гарному стані. Квіти я накривала оцим теплим таким шарфом. Ну, теж все нормально, придавлені трішки, ну а так все нормально. А, перчик був накритий такою фольгою, утепленням. Капустка, перчик. То все гарно, нічого не підмерзло. Тут у мене посіяний гібіскус трав'янистий, теж все нормально. Хризантемка теж все чудово. Ну, зараз зайшла, у нас по прогнозу показує плюс три, то в мене тут, бачите, плюс дванадцять. Ну, я хочу а зараз все одно все забрати, ну, крім хризантеми. Хризантему залишу і нічого страшного не буде. А квіти все-таки хочу і перчик заберу в будинок. Не знаю, де поставлю, ну, щось придумаю. Днів на три, на чотири, думаю, місце знайдеться. Ну, якось так все. Хочу ще вам показати, що свічкою сталося. Ну, це отак от зробила під вітром свічка окопна. Ну, свічка, свічка перегоріла. Якось так вона все вже, все вже вигоріла, все, немає нічого. Це якось так. У мене ще одну я зробила. Ну, я думаю, що я просто позабираю все і не буду морочити голову. Розсаду всю я занесла в будинок. Томати, томати, що в мене там ще баклажани і перець. Зараз я це все позаношу і все. І не буду переживати, що воно все поморозиться. Ну, якось так все. Хотіла квіти заносити, а потім в мене така мисль в голову прийшла. Думаю, в мене така бадічка пластикова є.
Є отакий утеплитель. Думаю, зроблю тут таке е, сонечко, ну воно сонечка немає, але все одно е, світло. Вирішила, зроблю таке з утепленням, поставлю туди квіти, накрию отаким ще зверху, воно теж таке тепленьке, а потім ще накрию отаким, цим утеплителем. І буде класно, нічого не буду носити. Ну, перець, звісно, забрала, перець, а це залишила тут. Ну, так ось придумала. Тут у мене помічниця Лісочка. Аліса. Ось така в мене дівчинка, да, Лісончик? У мене тут трошки безпорядок, ну, наведу трошки пізніше, щоб було в мене тут гарно. І ось дивіться ж, забрала ж бадійку, а під бадійкою в мене подружка сиділа. Зараз я вам покажу подружку. Ось дивіться, яка подружка.
Я хотіла вам.
Показати. Зійшов горох, такий гарненько. А, передають сьогодні на ніч мінус три. Не знаю, виживе чи ні. Дуже, звісно, буде шкода, як померзне. Оце оцим ще захвилююсь. І зійшла морковка. Тут на зиму сіяла. Тут в мене трошки ще бур'янці, ну нічого. А, то дощ, в огород зараз не влізеш, мокро. У нас сьогодні було, передавали нуль, ну, утречком встали на відрі, а була корочка льоду. Це вже сіла, салатик посходив. Ось такий ось хочу вам показати. Таке трошки мороз почався, вон зацвів. Дивіться, який гарненький карликовий ріс. Отакий. Зараз хочу. Тут ще в мене такий рядок ірисів є. Посадила це. Ой, я... А, так купувала весною. А це вони посходили. Ще я зараз хочу. У мене абрикоска ось молоденька розквітла якраз на морози. Ні пчолок нема, нічого нема. Не знаю, що буде. І так цвіте. І дуже смачна абрикоса. Назва в мене десь записана є. Хочу її трошки укутати за цей, щоб мороз не так тронув. І не знаю, черешенка. Черешеньки такі цвісти повинні дуже гарно. Гляньте, які пуп'яночки.
І цей, і, ну, я ж її не вкрию, бо вона висока, нічого їй зробити не можу. Ось я вам уже показувала абрикоску. Вона вже оцвіла, вспіла оцвісти, ну вона вже запилена, вже листочки он пішли. У мене ручки грязні, там земельки трошки була. Вона вже відцвітає. А пчолки працювали на ній. Ну, зав'язь, думаю, вже повинна бути. Надіюсь, що не померзне. Абрикоса теж дуже смачна. Все так хотіла, щоб вона відросла, бо там була вона старенька, спиляли стару, а молоденьке це вона таке випускала. Ну, ось іще хочу вам, дивіться, очіток, який гарний у мене. Очіток є і роза. Кам'яна її називають, вулична. Це абрикоска. Не знаю, з кісточки виросла. Чоловік зробив прищепу, був в відпустці. А, надіюсь, це квіточка, це персик. Надіюсь, що живенька. А оця пропала. Бачу, що нема нічого. І зараз іще хочу персик. Дуже гарний. Квіт, квіт буде там усипаний буде весь. Дуже хочу накрити. Покажу вам потім, як зроблю.